Виконуємо номер сімсот вісімдесят із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Накресли пряму А Б і познач на ній точку О. Потім побудуй кут А О С, який дорівнює сто двадцять градусів, і кут Б О Д, який дорівнює тридцять п'ять градусів, двома способами. Обчисли градусну міру кутів С О Б і С О Д. Приступаємо до виконання завдання. Виконувати завдання будемо поступово. Починаємо. Накресли пряму А Б і познач на ній точку О. Накреслимо пряму А Б і позначимо на ній точку О. Пряма А Б, точка О. Далі. Потім побудуй кут А О С, який дорівнює сто двадцять градусів. Кут А О С. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із точкою О. Промінь О А проходить через позначку нуль на шкалі. Відкладаємо сто двадцять градусів по нижній шкалі і поставили точку. З'єднуємо отриману точку з точкою О. Ставимо точку С. Ми побудували кут А О С, який дорівнює сто двадцять градусів. Запишемо кут А О С сто двадцять градусів. Тепер нам необхідно побудувати кут Б О Д, який дорівнює тридцять п'ять градусів. Кут Б О Д. Побудуємо промінь О Д так, щоб він пройшов між сторонами кута С О Б. Для цього прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав із точкою О. Промінь О Б пройшов через позначку нуль на шкалі і відкладаємо кут Б О Д тридцять п'ять градусів. Поставили точку, з'єднуємо отриману точку з точкою О.
Ми побудували кут Б О Д, градусна міра якого тридцять п'ять градусів. Записали Б О Д тридцять п'ять градусів. Тепер нам необхідно обчислити, це перший спосіб, до речі, нам необхідно обчислити градусну міру кутів С О Б і С О Д. Приступаємо до виконання нашого завдання. Кут А О С у нас сто двадцять градусів. За побудовою кут Б О Д тридцять п'ять градусів. Для того, щоб знайти градусну міру кута С О Б, нам необхідно від розгорнутого кута А О Б відняти градусну міру кута А О С. Записуємо кут С О Б дорівнює С О Б. Покажу його. А О Б відняти А О С. А О Б розгорнутий, градусна міра його сто вісімдесят градусів. Віднімаємо А О С сто двадцять градусів. сто вісімдесят відняти сто двадцять буде шістдесят градусів. Ми знайшли градусну міру кута С О Б. Тепер знайдемо градусну міру кута С О Д. Градусна міра кута С О Д дорівнює різниці градусних мір кута С О Б і Д О Б. С О Б відняти Д О Б. С О Б шістдесят градусів, Б О Д або Д О Б відняти тридцять п'ять градусів. шістдесят відняти тридцять п'ять буде двадцять п'ять градусів. Записуємо відповідь у першому способі шістдесят градусів, двадцять п'ять градусів. Переходимо до другого способу. Виконуємо все точно в такому самому порядку. Поставили циферку два і приступаємо. Накресли пряму А Б і познач на ній точку О. Креслимо пряму А Б.
Позначаємо на ній точку О. А, Б, точка О. Далі побудуй кут А О С, який дорівнює сто двадцять градусів. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою О. Промінь О А пройшов через позначку нуль. І відкладаємо сто двадцять градусів. Ось наше сто двадцять градусів. Поставили точку. З'єднуємо отриману точку з точкою О. Ми побудували кут А О С, градусна міра якого сто двадцять градусів. Записали кут А О С дорівнює сто двадцять градусів. Побудуй кут Б О Д, який дорівнює тридцять п'ять градусів. Побудуємо кут Б О Д так, щоб промінь О Д пройшов зовні кута С О Б. Прикладаємо транспортир так, щоб його центр співпав з точкою О, а промінь О Б пройшов через позначку нуль на шкалі. Знаходимо на шкалі, через позначку якої пройшов промінь О Б нуль, тридцять п'ять градусів. Ставимо точку. З'єднуємо отриману точку з точкою О. Ми побудували кут Б О Д, який дорівнює тридцять п'ять градусів. Записали кут Б О Д дорівнює тридцять п'ять градусів. І нам знову ж необхідно обчислити градусну міру кутів С О Б і С О Д. С О Б і С О Д. Градусну міру кута С О Б обчислюємо аналогічним способом із першим варіантом, як різницю градусної міри розгорнутого кута А О Б і кута А О С, градусна міра якого дорівнює сто двадцять градусів. сто вісімдесят віднімаємо сто двадцять, це також буде шістдесят градусів. А тепер знаходимо градусну міру кута С О Д.
Для того, щоб знайти градусну міру кута С О Д, необхідно до градусної міри кута С О Б додати градусну міру кута Б О Д. С О Б додати Б О Д. С О Б у нас шістдесят градусів, додаємо Б О Д тридцять п'ять градусів і маємо дев'яносто п'ять градусів. Записуємо відповідь. шістдесят градусів, дев'яносто п'ять градусів. Ми виконали номер сімсот вісімдесят двома способами. Отримали градусні міри кутів шістдесят і двадцять п'ять та шістдесят і дев'яносто п'ять. Номер сімсот вісімдесят виконано.